У цьому будинку сто сімдесят вісім квартир. Придбати будь-яке помешкання можна за допомогою державної програми «Доступне житло». Тобто, якщо у покупця є сімдесят відсотків коштів від вартості квартири, він стоїть на квартирному обліку, то цілком ймовірно, що решту тридцять відсотків держава доплатить за вас.
Дата комісії двадцяте грудня, введення в цьому році. Дата відкриття під заселення ми визначимо остаточно ще трохи пізніше. Ну, це, очевидно, буде вже у дванадцятому році, ну, з ключами, з котами, з подарунками, з атрибутами, з усіма, які люди будуть заходити. Це буде трошки пізніше, але введення в цьому році обов'язково.
Цьогоріч на Житомир із держбюджету саме на виконання програми «Доступне житло» виділено дев'ятсот п'ять тисяч гривень. Із них поки що засвоєно триста п'ять. За словами будівельників, якщо житомиряни не поспішатимуть із купівлею житла у будинках, які зводить держава, кошти перенаправлять на інші області. А самі квартири у цьому будинку вже у січні суттєво подорожчають.
Переваг дуже багато в цьому будинку, так я бачу. Перше, мені дуже подобається місце розположення цього будинку. По-друге, це сучасний проект. Це Київгорстрой. І, і саме основне для мене була перевага, то, що я була уверена в том, что он будет построен. Только после того, когда увидела по телевизору, в том числе Рыжук Сергей Николаевич. А это человек, которому не то что нужно доверять, это человек, который четко держит свое слово. Он дал гарантии для нас, для всех покупателей, что дом будет сдан, и мы можем вкладывать деньги.
При бажанні придбати помешкання за допомогою програми «Доступне житло» можна навіть за відсутності коштів. Кредитування строком до двадцяти років надає Ощадбанк під шістнадцять відсотків річних.